Постійна слабкість, страх втрати свідомості, відчуття, що впаду. Якщо у вас все нормально на рівні фізики і вам поставили діагноз тривожний розлад або невроз, то це просто прояви, симптоми вашої хвороби. І тут треба почати працювати з двома пунктами: свідомістю, нав'язливими думками і підсвідомістю, страхами, які вас тримають в розладі. Тому що більш ніж впевнена, що у вас є такі думки: а що якщо я кудись піду раптом і втрачу свідомість, а якщо мені там стане погано? І це називається нав'язлива думка, з якою треба навчитися працювати. А також зняти цю напругу, страх з підсвідомості, з вашої психіки, розвантажити її. І коли ви працюєте таким чином з двох сторін, свідомістю і підсвідомістю, то ваша тривожність минає. Якщо ви будете боятися цих симптомів, то, скоріш за все, це вас може привести до агорафобії, коли ви будете боятися вийти навіть з дому куди-небудь. Тому ваша задача щонайшвидше почати працювати з собою. Відчуття, що впаду, головне, що це лише відчуття, що це може бути так, але насправді цього не трапиться. І згадайте, скільки раз ви вже думали про те, що ви впадете в обморок, але з вами нічого не трапилось. Тому ця думка – це лише страхи. І ви вже зараз можете навчитися приймати ці симптоми просто як норму, реакцію організму на стрес, тому що це про симптом, а причина у вашій тривожності. І якщо ви вже готові нарешті позбавитися цієї тривожності, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.